Ніч у Криму була гарячою, але доволі продуктивною. Військова контррозвідка СБУ та ВМС України цієї ночі провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Джерела РБК-Україна в СБУ повідомляють, що у ворога мінус комплекс ППО «Тріумф» вартістю в 1,2 мільярди доларів. По ньому ефективно відпрацювали безпілотники та ракети «Нептун».
Слышали? В 5:30 утра началось, было 14 взрывов было.
Что? А что пошло? А, вон, вон что-то пошло. Ничего себе. Это что так прилетело, да?
Прилетел, конечно, смотри, дым какой.
Спочатку безпілотники СБУ вразили очі комплексу, радари та антени. А після виведення з ладу радіолокаційних станцій підрозділи ВМС двома крилатими ракетами «Нептун» ударили по пусковим комплексам С-300, 400 «Тріумф». Прес-служба управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача ЗСУ підтвердила удар по місцю розташування ворожих ракетних комплексів біля тимчасово окупованої Євпаторії. С-400 «Тріумф» – це російська зенітна ракетна система великого і середнього радіуса дії, зенітний ракетний комплекс нового покоління. Системи С-400 великого та середнього радіусу дії були прийняті на озброєння у Росію в 2007 році. Комплекси призначені для ураження повітряних цілей, літаків, стратегічної та тактичної авіації, балістичних ракет, гіперзвукових цілей, літаків-розвідників, дронів тощо. Зауважимо, що ці системи росіяни застосовують не тільки як протиповітряну оборону, але й для обстрілів. А оскільки С-400 не призначені для наземних ударів, вони є вкрай неточними та руйнівними. Тож росіян, особливо пропагандистів, неабияк уразила ця втрата.
По моей информации, комплекс действительно практически весь уничтожен. Да, какие-то пусковые установки остались, но командный пункт управления и антенна вместе с экипажем уничтожены. Это какой-то позор.
Але це не єдиний удар нижче поясу. Саме сьогодні стало відомо, що десантний корабель і підводний човен, пошкоджені внаслідок атаки у Севастополі, не підлягають відновленню.
За попередніми оцінками експертів, з того, що ми вже могли побачити, скоріш за все, великий десантний корабель став вже не таким великим і навряд чи буде кораблем. Те, що стосується підводного човна, ушкодження досить суттєві, і відновлення їх потребує додаткових виробничих потужностей, зокрема, якими і хизувався той самий судноремонтний завод. Але зараз він більше схожий на опалище, ніж на завод. Тому відновити просто поки що нема де.
Тож тим росіянам, які ще досі чомусь не зібрали речей і не втекли з Криму, саме час це зробити, бо нальоти дронів продовжуватимуться, а от ППО там з кожним днем слабшає.